4K проектор для домашнього кінотеатру BenQ W1800 можна придбати в Torba. Цей проектор перенесе ваше відео перегляду на новий рівень. Він використовує технологію відображення кольорів BenQ DCI P3 Cinematic Color, яка автоматично налаштовує зображення для точної передачі кольорів та відтінків. Завдяки 100% охопленню колірного простору Rec 709, проектор забезпечує рівні переходи кольорів та багатий спектр кольорів. Значення Delta Eменше дорівнює 3 дозволяє проектору максимально точно передавати оригінальне зображення. Технологія BenQ HDR дозволяє відтворювати контент у форматах HDR10 та HLG, що забезпечує високу якість зображення 4K. Щоб відповідати різному контенту та умовам освітлення, проектор BenQ W1800 пропонує декілька режимів відео, таких як нічний, денний, Filmmaker, Filmmaker HDR, спортивний, яскравий, 3D, користувацький та інші. Крім того, проектор має функцію 1,3 кратного збільшення і підтримує широкий діапазон відстаней проекції, що дозволяє легко пристосувати його до будь-якого приміщення. Функція корекції вертикального трапецоїдного спотворення допоміг ампер години отримати ідеально вирівняне прямокутне зображення, незалежно від місця розташування проектора. Із режимом SmartEQ ви зможете зберегти до 70% ресурсу лампи, оскільки термін її служби в цьому режимі становить до 15 тисяч годин. Проектор також має два входи HDMI, що робить його гнучки.